Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись, чого ви не бачите, чого не помічаєте. Давайте подивимось. Почнемо з філіжанки. О, слухайте, а тут таке відродження у когось буде. Так, дивіться, хтось поспішає до вас, до ваших, до вас у стосунки, отак я скажу. Показаний чоловік, який запускає своєю появою, запускає зміни у вашому житті. І показана ситуація, в якій ви відсторонюєтесь від... Зараз чекайте. А ви не хочете взагалі якось змінювати своє життя. Ви відсторонюєтесь від кардинальних змін в особистому житті. А ви знаєте, це доленосна ситуація. <laughs> Як би ви не ховались, вона все одно зайде в ваше життя. Ну, тут, тут просто змінам бути, і це час прийшов. Для когось так. Ви не помічаєте просто, яка ви важлива для чоловіка. І якщо слухає чоловік, ви просто не помічаєте. Дивіться, для вас складуть, для чоловіка складуть ситуацію, в якій ви е, зрозумієте, як ви насправді відноситесь до певної жінки в своєму житті. Тобто на сьогодні, на сьогодні ви можете думати про те, що ну, спілкуємося, спілкуємось, ну, ну що там такого. Буде ситуація, в якій вас, ну, як відмежують від неї на певний час. Ну, так складуться обставини. Вони не просто так складуться, бо бачу втручання вищих сил, бо <laughs> це, як знаєте, наприклад, чомусь мені останнім часом дуже хочеться порівнювати нас, людей, з фермою мурахів. Знаєте, за склом така от, ну, як коробка зі склом, коли видно, як вони там живуть, як вони там будують свої там домівочки з тими ходами, як вони там бігають, щось там метушаться, щось.
працюють. І отак от і ми з вами люди, на яких дивляться вищі сили, як на мурах тих, що вони там роблять. І якось там коригують наші дії. Отак і з вами тут буде. Якась історія дуже затягнута вже. Ви, ну от ви до чоловіка зараз говорю, ви в якійсь ситуації, знаєте, як ем, занадто повільно рухаєтесь. Вам як поштовх дадуть. Ну, комусь дійсно, може, і треба так. І ваша впертість. Тут буде не останню роль грати ваша впертість. В якійсь ситуації ви занадто вперто себе поводите. Саме тому, я так розумію, відмежовується жінка, вона як ховається від такого чоловіка. Так, чого не помічаєте, чого не бачите? Не бачить хтось з вас і не помічає, як намагається якийсь чоловік, знаєте, як помінятись з вами вдачею. В нього вона теж є, але така дрібненька, така, знаєте, мало помітна для нього та вдача. А ваша вдача йому такою смачною, такою важливою здається, і він хоче помінятись з вами своєю вдачею. Багато хто з вас не розуміє зараз, про кого йдеться мова. Це людина, з якою ви, може, були у стосунках, а може і зараз в стосунках. Це людина для когось з вас або з кола друзів, бо бачу, що заходить до вас додому, або це родич якийсь. Тобто людина, яка має можливість з вами дуже близько спілкуватись. І е, скажу так, що буде щось вам пропонувати, е, як повернутись до якоїсь ситуації, е, таким чином, як на гачок вас підчепити. Не згоджуйтесь. Ну, це ж не просто так вам показана ця ситуація. Не просто так звертає кавова гуща вашу увагу до цієї ситуації. У вас є можливість цього уникнути. Тільки від вас залежить, уникнути чи ні. Як ви себе будете поводити в цій ситуації.
Далі дивлюсь, чого не помічаєте, чого не знаєте. Робота, соціум. Не помічаєте, як вами захоплюється, до жінки зараз кажу, захоплюється чоловік, з яким у вас, ну, ви посміхаєтесь, ви просто всміхнена людина, ви просто от людина, яка, ну, так спілкується з людьми. Йому здається, що ви тільки для нього так посміхаєтесь, що ви тільки до нього так дивитесь. І така замріяність показана. Але для когось з вас, не для всіх, але для когось з вас це одружений чоловік. І я так розумію, що саме тому ви заморожуєте спілкування з цією людиною. Тобто ви реагуєте, якщо по роботі якісь новини від нього вам надходять. Ну, наприклад, листування якесь, ви відповідаєте на це листування. Це як приклад, у вас там воно може бути і телефонними дзвінками, і людина і приходити може до вас, але не більше того. Тобто ви отримали для себе якийсь там дзвіночок, наприклад, ви відповіли, ну, що там треба було відповісти по роботі, і далі все. Ну, далі ви не продовжуєте тему, тобто ви не переходите на інші якісь теми, тобто суто по питанню відповіли і все, і відмежувались. Так, хто це і що це? Ви не знаєте і не помічаєте, що про вас два чоловіки дуже багато розмовляють. Ви дуже цікава для них особистість. Слухайте, поки що для дівчат <laughs> філіжанки. Але дивіться, один з цих чоловіків, він щось багато лежить. Ну, наприклад, може на лікарняному зараз. Йому там може хтось з колег телефонувати, чи там хтось з друзів спілкується з ним. А, лежить. Для когось він навіть і як до апарату якогось ввімкнений, щось там таке робиться з ним. Ну, може, це дійсно, от, наприклад, профілактика якась іде, а може, ну, інше щось там, може, дійсно там не здужує. Ну, тобто про вас багато розмов, дуже багато, ви дуже подобаєтесь. Про, особливо про ваше особисте життя цікавляться, щось там дуже їм треба знати, як і що там у вас в особистому житті. Так.
Так, ось тут і для чоловіка є інформація, ви не знаєте і не помічаєте, як подобаєтесь жінці, яка на вас багато планів має, робочих, навіть особисті плани, але вони в меншому відсотку, ну якось перш за все вона про роботу тут думає. Цікавість така, що ну, от якось зблизитись з вами по спілкуванню, бо від вас користі багато йде. дев'яносто вісім тут цифра, може рік народження, вона більш є до жінки, все ж таки ця цифра відноситься, хоча й до чоловіка теж. Тобто чиєсь, чийсь рік народження, чи чоловіка, чи жінки. Така, так, симпатична жінка і якусь дійсно от як перемогу має від того, що з вами спілкується. Ось так. Угу. Так, це розповіла. Не знаєте, не помічаєте, що страхи є у кого це хто? У чоловіка. Чого боїться? Якось спостерігає за вами. Зараз хвилиночку, чого ж це він такого боїться? Вашого небажання спілкуватись з ним. Що ви від... не просто так відвертаєтесь від людини, що ви і не повернетесь до нього більш обличчям. Ось цього боїться людина. Угу. Не знаєте, не помічаєте, як ображається на вас. От не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Ви знаєте, не для всіх зараз ось це підходить, але е, тут каблучка поряд, то, тобто я так розумію, що ви або одружені, або просто це союз між вами, тобто це спілкування, ну, як я б сказала, таке трошки ближче, ніж там зазвичай просто між знайомими спілкування. Не помічаєте, Не звертаєте увагу, я б більше сказала, в цій ситуації хтось з вас, що людина ображається і людина тут інформацію надавала чи надавав. Тобто ця образа, вона не така, що людина, ну, Аліс, ну, ну, ну привіталась і все, поводь себе, будь ласка, так чемненько. Вибачте, зараз я її трошки... Оце хвилюється, ходить. Оце зверніть увагу. От що я зараз розповідаю, хвилювання тут дійсно є. Бо людина ображається і людині боляче. І людина не розуміє, чому ви не реагуєте. В меншому відсотку це ви так можете на когось ображатись, а людина не розуміє, на що ви ображаєтесь. Хоча ви даєте інформацію, ви як, ви її як даєте, як і може комусь з вас так дається та інформація. Коли людина ставить питання, конкретне питання, і це саме питання, це як відповідь на те, що, що бентежить людину. Ну, це як що болить людині. Зверніть увагу, бо це насправді просто. Ну, це просто, от знаєте, як треба чути людину. Тому що так і болить ще, що тільки спитай мене, я тобі розкажу, але ж не питає. Ніхто не питає цю людину, і тому так боляче. Угу. Так. Не знаєте, не помічаєте. Показаний тут чоловік, який дуже хоче вашого повернення. Це, знаєте, людина, яка дуже багато, ну, як, наприклад, разів на добу думає про те, що як було б гарно, якби ви повернулись. Тут мрії про близькі стосунки. І питання, яке дуже хвилює людину, чи повернетесь ви, чи ні. Чи буде з вами стабільність, чи це вже втрачено для, для людини. Це про чоловіка я зараз кажу, що він так думає. Так, що в нас тут? Найближчі два тижні для когось з вас буде тема номер один з якимсь чоловіком. Тема, яка стосунків буде.
Це як під питанням буде, чи ці стосунки втримаються, чи вони розваляться. Чоловік тут так вчепився в жінку, <laughs> він не хоче відпускати. Бо е, це, знаєте, як за спиною цієї жінки бачить своє світле майбутнє, куди вона його, за собою його може втягти. Угу. Так, ось тут про захист ваш мова йдеться, про захист від... Тут два чоловіки, але я так розумію, від одного насправді, але дуже багато він спілкується з чоловіком, з яким радиться про вас, з яким як обмін новинами йде про вас. Але так показано, що вам треба як барикади від нього будувати. Комусь з вас насправді краще б відмежуватись від людини. Питають, чому, а мені показують, що так там багато чого накопичилось в голові у людини, і людина може навіть тобі довго пояснювати, чому. Ну, тобто, якщо я вас спитала б чому, то ви б мені цілий список причин би видали б, чому вам від цього чоловіка краще б за все відмежуватись. Тут довге якесь спілкування у вас з людиною. І е, дивіться, як ви, тобто, тут, знаєте, от як для свого кола оточення, що ви, що ця людина, ви доволі, ну, такі приємні, світлі люди. Тобто ви не, не скандальні такі, щоб аж там, не знаю як. Ви не, не погані, ну, в принципі, як люди. Але один для одного ви не дуже сприймаєте один одного. Тобто у кожного своя, ну, як то кажуть, своя правда, своє світосприйняття. Воно різне у вас. І ви не можете його як передружити між собою. Ви по-різному сприймаєте, ну, багато речей. Угу. Знаєте, як кажуть, з різного тіста зліплені. Оце отак в цьому випадку.
І заздрість. Отут є в когось з вас за вашою спиною чоловік, який дуже заздрить вашим вчинкам, вашим а, м, прийнятим рішенням, вашим можливостям, а, взагалі вашому вмінню себе подати. Так виглядає. Намагається у вас навчитись, але, ну, ви різні. От ви просто різні. І для когось з чоловіків скажу, чомусь ви вирішили, що жінка, з якою ви спілкуєтесь, що ви її вже для себе впізнали, що ви можете розуміти її, ну от просто, як то кажуть, з півслова. Повірте, вона сама себе не знає. І як вона вчинить в наступний якийсь момент, навіть вона того не знає. Вона, вчинки вона робить от в моменті дійсно. От як складається ситуація, так вона і вчиняє. І швидкі, дуже швидкі рішення. Насправді людина дійсно вам багато про себе дає інформації, тобто вона не, не така, щоб дуже мовчазна, вона, якщо її особливо питаєш про щось, вона розповідає. І ви собі склали її портрет якийсь, от по її розповідям, але ви не всі питання питали в цієї жінки, і багато чого для вас так і залишається, ну, не те, щоб закритим, а просто непізнаним, ну, як, як на зараз. Вам ще вивчати і вивчати її. Якщо хочете, то навіть ціле життя можете її вивчати, але не приймайте за неї рішення, бо це перший крок від того, щоб вона відмежувалась від вас і взагалі розірвала стосунки. Комусь отаке попередження від кавової гущі, і вам би краще б за все дослухатись, якщо вона дійсно для вас важлива. Бо бачу, що ви багато думаєте про вас як про пару. Ось таке показала нам з вами філіжанка. Маю надію, що вам це було цікаво і корисно. І всім вам дякую за перегляд, і дуже всім дякую за ваші вподобайки, за ваш зворотній зв'язок через коментарі. Мені це дійсно важливо і дуже приємно і цікаво читати ваші коментарі. І всім вам дякую за ваші підписки. І давайте побачимось в наступних відео. Обов'язково бережіть себе і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока!